Доброго дня, шановні підписники. Ось будемо розбирати перший сервер з нашої нового приходу. Ось такий DL380 G7, розрахований на 6 дисків формату 3.5. З іншої сторони ми бачимо два блоки живлення по 750 Вт. Ось така модель. <clears throat> Заглянемо, що маємо всередині. А всередині маємо 4 ось таких вентилятори. Далі маємо батарейку для живлення контролера. Зараз розберемо далі і побачимо, що маємо всередині. Коротким розбором і буде короткий огляд того, що ми маємо всередині. Ось два блоки живлення DPS 750 Вт. Далі кеш пам'ять для SAS контролера на 512 МБ. Також маємо ось таку батарейку до живлення цієї кеш пам'яті. Також маємо дроти. Маємо також дроти для підключення бекплейту SAS контролера. Він розрахований на 6 жорстких дисків форм-фактору 3,5 дюйми. Маємо 4 кулера ось таких 2,45 ампера. Також маємо один процесор. Ось вам видно. Intel Xeon E5630. І маємо 6 планок пам'яті по 16 ГБ DDR3 8500. Ось такий коротенький огляд. Ось те, що залишилось. Далі, думаю, спробуємо запустити з максимальною комплектацією один з таких серверів. Тож, кому треба будуть запчастини, можете звертатись, все продається. Всім дякую за перегляд.